Всім привіт! Тут вже в нас зима. Ну як, по календарі ще осінь, а так то вже погода зимова. Випав сніжок, вже навіть трошки в руки холодно стає, так що я зараз швиденько знімлю <laughs> і буду вдягати рукавички. Так, а я біжу до наших там знайомих, і ми поїдемо автобусом у торговий центр. Тому що ми на днях плануємо піти в баню, а в мене немає купальника. А той купальник я вже купляла, <laughs> напевно, тижня два, але то я прихворіла, то е, просто щось його не знаходила, навіть не їхали дивитись. Хоча дуже довго і багато часу хотілося його купити, тому що в нас там в готелі був басейн. Ну, але так і щось до того ніяк руки не дійшли. Ну, але тепер вже точно. Я надіюсь, що ми його знайдемо. Бо вчора я обходила тут такі ближні магазини, то я познаходила або гуманітарки, або якщо якісь нормальні магазини, то там продається вже зимовий одяг. От ви уявіть, сезон зимових курток, шапок, шарфів, теплого одягу. Настя ходить, шукає купальники. Ще я не знаю, як мені правильно поступити, тому що я переглянула кадри е, з камери, які я знімала тут перші дні, і вони мені не подобаються. Вони мені не подобаються тим, що коли я йду, нею дуже сильно трясе. На телефоні краща стабілізація. І я не знаю, як мені далі робити, чи знімати все на телефон тепер. Хоча мені з телефону звук не подобається. А мікрофон, який в мене підключається, по-перше, його не завжди зручно. От, наприклад, коли йду, мені би було незручно, якби зараз тут було купа проводів. І плюс я би його до телефону не підключила, хіба треба перехідник шукати, щоб його підключити. І от, і я не знаю. Ну, але, напевно, краще все-таки орієнтуватись на кращу картинку, ніж на звук. От я не знаю, що мені вибрати, кращий звук чи кращу картинку. Ну, чи якось такі трошки так, трошки так. Ну, не знаю, чесно, я, я, я розгублена. А ще знали б ви, я, що я учудила. Бачите, яке тут коротесеньке волосся? Це я вирішила, що мені треба підрізати чуть-чуть тут спереді волосся. Воно в мене такими сходинками я завжди стриглася.
І що це буде майже незамітно, і мені буде коротше, бо я люблю, коли заплітаюсь десь тут прядки собі витягувати. Ну і що ви <laughs> думаєте? Ми обрізали мені забагато. Але нічого, якщо так під шапку, ще нормально. Коли без шапки з розпущеним, я собі тут так зав'язую. І на ближчих декілька місяців це тепер моя улюблена зачіска. Так, щось такого найновішого, що я ще не знімала. Ми переїхали з готелю, ми живемо у нашої родини в будинку. І далі, далі, далі буде видно, як і що буде. Чесно, не знаю. І найближчим часом я планую зняти ще окреме відео, що ж взагалі відбувалося, чого ми оце перескакували з готелю в готель, як взагалі було з цим приїздом, і які в нас тут були маніпуляції, справи і так далі. Тому це вже, я думаю, це буде окремим відео. Так, купальник я знайшла. Було досить важко, тому що, по-перше, це не сезон. По-друге, у мене найменший розмір і їх практично немає. Ледве знайшли, я думала міряти S-ку, M-ку, але як ти її вділа, воно все, коротше, висить. Так що купальничок є, ще там всякі трошки прикупила додому. І вже біжу, біжу назад. Ще мені треба в магазин зайти. І, до речі, тут зараз такий гарний захід сонця, що це клас. Я вже і фотки поробила, і відео в сторіс, і в Instagram. Коротше, клас. Але дуже холодний вітер, мерзну в руки, тому виключаюся.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game.
І так, що взагалі відбувається? Ми приїхали в центр Торонто на дитячий парад, я так розумію, тому що тут проходять такі мультяшні герої чи герої з казок. Ну, чесно, я майже нічого ніде не впізнаю. Е, росла на інших мультфільмах, на інших казках. Ну, але Дітям це заходить, це подобається.
Ми
Приїхали на Ніагарський водоспад. Правда, вже такий більш вечірній час, сонце вже заходить, але кажуть, що має бути дуже красиво, тому що там є підсвітка. І тато от розказував за яку ту програму,
Орел Решка.
що там е, жінка мала цю золоту карту і приїжджала сюди на Ніагарський водоспад, і вона оплатила і змогла поміняти колір цього освітлення і поставила кольори українського прапору. Ну що, йдемо до водоспаду?
Йдем, але ми кольор міняти не будемо.
Надіємося, не посиніємо від холоду. Ну що, ми на водоспаді. І дивіться, просто як класно там підсвічується.
Ну, і ми покорили одне з чудес світу. Одне з семи чудес світу. Ніагара. Супер, класно.
Чесно, треба всім побачити, тому що фотографії і відео то одне, а вживу це зовсім інше. І зараз вже і підсвітка включилась. Тобто ми вдень так, можна сказати, і не застали, а вже так вечоріло.
Так, якщо будете планувати приїхати подивитись на Ніагару, то такий момент денний в кінці, в кінці денного часу, щоб попасти і в вечірній час, і подивитися, як він прекрасно світиться. Це супер.
Так, а ще зараз насправді дуже важко знімати, тому що в мене пальці вже задубіли. Я не відчуваю і не можу толком навіть кнопку натиснути. Тому, тому, тому ось так. Це єдиний мінус їхати сюди зимою, через те, що дуже холодно.
Ну, Canada, вона і є холодна країна.
Ну так. Ух ти, як там чайка летіла.
Чайка, та.
Отак би зараз зняти.
Чайка, чайка летить і переливається в кольоря водоспаду.
Так, ми вирішили перейтись. Ох, звідти вітер дує, так бризги несе. Так, ми вирішили пройтись далі і подивитися ще з інших ракурсів на водоспад. Я знайшла, що освітлює фонтан. Ось це, бачите, велетенський прожектор, він сюди. Ой, кажу, чуєте, кажу, фонтан, що освітлює, що освітлює водоспад. І от він сюди світить. І все кольорове. Ми тут з татом якраз знімаємо, а вони взяли його і виключили. Тато вже каже, що і тут світло <laughs> виключають, чи що. І там, дивлюсь, не світиться, і тут не світиться. Як так? Ми сюди спеціально йшли до цього ракурсу.
Win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings.
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna